Рембрандт Буґатті був визнаним майстром зображати тварин у бронзі. Пантери, леви, гіпопотами та слони здобули безсмертя в його творах у роки, що передували Першій світовій війні. Тепер в Берліні відкрилась виставка, де експонуються майже сто його робіт. Три поверхи виставкової площі відведено під скульптури Буґатті. Від найбільш ранніх, коли він різьбив переважно європейських тварин, до пізніх, які зображають тварин екзотичних.
Буґатті ist, glaube ich, ein sehr ernsthafter Künstler gewesen, dem es eben nie darum ging, Tiere heroisch oder im Kampf oder als Statussymbole für das Großbürgertum herzustellen, sondern er ist jemand, der vielleicht ein bisschen sich auch geschützt hat vor anderen Dingen, der so ein bisschen seine Welt im Zoo gesucht hat und der diese Welt, diesen Reichtum, den er dort an Formen und an Bewegungen gesehen hat, in einer ganz großen Ernsthaftigkeit umsetzt.
На мою думку, Буґатті був дуже серйозним художником. Він не зображав тварину, так би мовити, героїчному вигляді, в стані боротьби чи в вигляді символіки для вищих класів суспільства. Він просто гарно почував себе у світі тварин, з його розмаїттям барв і форм. В тому особливому світі він відчував себе захищеним і сприймав його дуже серйозно, що й знайшло відбиток у його роботах.
Und das macht ihn so besonders.
Насправді Буґатті ніколи в житті не їздив до Африки чи Азії. Він народився тисяча вісімсот вісімдесят четвертого року в Мілані у родині художника і дуже рано зацікавився скульптурою, надто у бронзі. Він не здобув офіційної мистецької освіти, проте вже у шістнадцять років мав свою першу персональну виставку. Як чимало інших художників свого часу, Буґатті часто відвідував зоологічний сад. Іноді він по кілька тижнів спостерігав за твариною перед тим, як почати різьбити скульптуру.
Er hat vor das Gehege zum Beispiel einen Apfel so gelegt, dass der Elefant sich wirklich so ganz verbiegen musste, um dran zu kommen, damit er dann eben diese besondere Bewegung und auch diese Beweglichkeit dieser schweren Tiere beobachten konnte und dann eben in der Plastik festhalten.
Іноді він вдавався до трюків, скажімо, клав яблуко по другий бік огорожі з тим, щоб спонукати слона дотягнутися до нього. Таким чином він міг спостерігати, як тварина рухається, аби згодом зобразити це у скульптурі. Коли почалася Перша світова війна, в Антверпенському зоопарку розмістили шпиталь. Буґатті пішов працювати до нього волонтером, проте отримав важку психологічну травму, коли тварин забили у зв'язку з браком продуктів. Сам Буґатті теж опинився у вкрай складній фінансовій ситуації. восьмого січня тисяча дев'ятсот шістнадцятого року він вчинив самогубство у власній майстерні. Йому сповнився лише тридцять один рік.